Це є доходи, отримання за кордоном. І якщо людина резидент вже в Португалії, вона або може, да, ну, якби, ну, по закону, та, тому що це ж так.
Або не за кордоном може ж бути акції в португальській компанії, наприклад. Так. Ну тут я думаю, що скоріш за все суть питання в тому, що коли наступає податкова подія, просто з цими брокерськими рахунками, ну давай по-іншому, тобі, щоб ми тут не розтягували.
Угу.
Ти декларувала колись доходи, отримані від продажу акцій, облігацій чи інших цінних паперів?
Ні, ні. І чесно скажу і прямо, були такі запити на декларації, і в мене є колега, яка дуже добре розуміється на цьому, тому що там є певна специфіка.
Угу.
Оскільки я цим не займалася, та, це специфічно, та.
Це специфічний рід діяльності. От. Тому, умовно, на сайті є Таня Лосєва, вона дуже багато цих декларацій подала, бо до неї зверталися, і умовно я сам думав якось продати трошки акцій, і думав, хто це їх буде декларувати, бо до мого бухгалтера, я думаю, скоріш за все, він теж цього не робив.
Так. Там